Спорт для малечі, аби з самого малку заохотити дітей вести здоровий та активний спосіб життя, у Чернівцях провели Олімпійський день миру. Близько 50 хлопчиків та дівчаток із дитячих садочків міста взяли участь у змаганнях, які провела Олімпійська академія. Організатори кажуть, ідея цього заходу в них з'явилася спонтанно, мали на меті залучити малечу до занять спортом.
Ми порадилися з Національним олімпійським комітетом, і нам сказали, що в Україні такі заходи ще не проводились для дітей 4-річного, 5-річного віку. Тому ми сьогодні вперше їх проводимо.
Вихователі дитячих садків зазначають, малеча до змагань готувалася та чекала їх з нетерпінням.
З великим задоволенням вони дуже люблять спорт, вони розуміються вже в ньому на своєму рівні і з великим задоволенням святкують, розважаються, стрибають, бігають і сміються, і радіють цьому.
Під пильним наглядом вихователів та батьків на трибунах маленькі спортсмени одразу війшли у ритм змагань. Професійні спортсмени та викладачі кафедри спортивного виховання ЧНУ стверджують, такі заходи формують у дітей безліч позитивних якостей.
Звичайно ж таки, повагу одне до одного, жагу до перемоги, командний дух, звичайно.
Організатори змагань запевняють, у майбутньому планують проводити такі заходи частіше і залучати до них якомога більше дітей.